Друзі, я вас вітаю. Зараз покажу вам ось цього красеня. Це ракета маленька. Це у нас Renault Zoe дві тисячі двадцятого року випуску з батареєю п'ятдесят два кіловати. Сама потужна батарея, яка влітку має запас ходу в чотириста кілометрів і взимку двісті п'ятдесят плюс. Що ж, базова комплектація, але в якій є і безключовий доступ, є Led оптика і, в принципі, все, що потрібно. Зараз коротко пробіжимось по комплектації і попередньо зробимо перевірку з товщиноміром. В даному випадку у нас фарбоване лише ось це маленьке одне крилишко, по ньому лише слой лаку, фарби, без шпаклі, без ґрунта, там до двохсот мікрон, якщо я не помиляюсь. Зараз перевіримо і пробіжимось бистренько по, по комплектації, поки не почали темніти. Погнали! Що ж, у нас нова мордаха, скажімо так, новий фейс, рестайл. Це у нас останній рестайл і останній рік випуску Зойки. Їх в, дві тисячі, в цьому році, навесні цього дві тисячі двадцять четвертого року, їх знімають з виробництва взагалі. Почали вони виготовляти з дві тисячі дванадцятого року. По краш-тесту мали п'ять зірок в дві тисячі тринадцятому році, але в п'ятнадцятому їх вже забракували, їм не дали жодної зірки, так як вимоги по краш-тесту посилились. Що ж, тим не менше, тринадцятий рік, п'ять зірок по краш-тесту – це взагалі супер. Перейдемо, бистренько пробіжимось, що ми зовні бачимо. Led оптика, парктроніки, Як бачите, автомобіль на французьких номерах, він розмитнений, сертифікований. Про батарею не питайте, я не знаю, які розумники розказують те, що батарея не викуплена. Як ви її завезете в Україну, якщо вона не викуплена? Хіба що румунами через кордон десь там лісами їх її перенесуть ту батарею. По поводу батареї, що вона не викуплена і вона тут їздить, це такі бредня, це я не знаю, хто це таке видумує, ці казочки. Такого бути практично не може. Так, сто тринадцять, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять. Ой, це у нас пластмаса. Е, трошки льдом покрита, можливо, десь буде чуть більше пробивати, але навряд чи. сто, сто три, сто двадцять два, сто тринадцять, дев'яносто шість, сто тридцять три, сто дев'ятнадцять, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто п'ять. От тільки машину обмив, сполоснув і пішов знімати. Почало обмерзати. сто двадцять сім. Так, це крило у нас фарбоване. Воно має битись у нас більше. сто сорок чотири, сто тридцять один, сто тридцять дев'ять, сто шістдесят шість. От, чуть-чуть більше от ось от тут. І то, якби був би перекупом, то розказав би те, що вона в рідній фарбі не фарбована. Бачите, десь де-не-де, вона ледве-ледве підлакована. Десь, можливо, якась царапинка була чи що. А можливо, взагалі завод. сто тридцять вісім, сто сорок один, тобто в межах допустимого. Наприклад, мігани, talisman пробиваються взагалі сто п'ятдесят сто сімдесят мікрон, це завод. сто п'ятнадцять, сто двадцять один, дев'яносто вісім, сто одинадцять, сто шістнадцять, сто одинадцять, сто вісім. Блін, а криша у нас все льдом покрита. Не знаю, як вийде пробити. сто п'ять, сто двадцять п'ять. Такий слой, слой льда у нас, тим не менше. По фарбі можна пробити трошки. сто сім, сто вісімнадцять, сто п'ять. Так, проміжками пройшовся, де льда немає. Що ж, один елемент фарбований, і то під питанням, чи він взагалі фарбований, ви бачили. Е- взагалі супер, скажімо так, по кузову ніяких пошкоджень немає. Резина зимова, резина така собі, не тим не менше, я катався на цій зойці два дні, то вигрібає добре. Е, наприклад, в мене в talisman стоїть трошки краще резина, не їде так, як зойка. В зойки маленькі колеса, вузенькі, вона реально вигрібає. Так, Led оптика. До речі, два ключ, дві ключ-карти. Зараз включу фари. Світло офігенне. Звісно, воно буде переливатись і буде якимось волнами йти на відео. Якось так.
Технічно все справно, все супер. Лобове скло у нас у нас двадцятого року, завод і шумопоглощенням. Так, пробіжимось по комплектації. Хоч і комплектація майже базова, тим не менше тут є все, що потрібно для якби комфортного використання. Склопідіймачі передні, електро, авто, цей, кажу, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Далі у нас коректор фар, хоч і вони Led, але тим не менше яскравість приборки, вимкнути гучність двигуна, щоб він не зжужжав. По зарядці у нас Type два, швидкої зарядки немає. Тим не менше, якщо ви вдома заряджаєтесь, в принципі, та й швидка не, не сильно то й потрібна. Зробили хімчисточку. Стан салону на тверду п'ятірку. Рідного пробігу у нас сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Так. Е, пробіг у нас п'ять сімсот, п'ятдесят, кажу, п'ять сімсот п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Е, далі багатофункціональна мультимедіа, Apple CarPlay, Android Auto все є. На кермі у нас круїз контроль, обмежувач швидкості, е, гучний зв'язок, Bluetooth, е, кондиціонер, A U X, U S B, все є, електронне стоянкове гальмо, е, є автохолд, датчики дощу, датчики світла. По матеріалам, по салону торпеда у нас м'ягенька. Бачите, вона нажимається, вона м'ягенька. Ось тут у нас тканина зроблена дуже приємно, гарно. Салон на тверду п'ятірочку. Коври оригінал. Не втоптані, не зачовгані. Ззаду у нас механічні склопідіймачі. Але є кондиціонер і передні склопідйомники, так що то не питання. В принципі, чи задні потрібні, не всі ними будуть користуватися. Ззаду місця достатньо, у мене зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, в Зойці на задньому пасаж... сидінні їхати вдвох комфортно, втрьох вже буде складно. Зарядного пристрою у нас немає, французи нам не залишили. Так, якась осталась бумаги з, з машини. А це у нас подовжувач. Зарядки немає, зарядку потрібно докупляти, це около ста доларів. Але є торг по машині, хоч і це і так самий низ ринку, тим не менше торг ще є, і по ціні можна буде ще чуть-чуть посунутись, як мінімум на зарядочку. Зарядку зробимо. Тобто буде знижка, щоб придбати потім зарядку.
Ось якось так. Все виглядає в суперовому стані, нічого не почовгано, нічого не помучено. Також по кузову, як попередньо я сказав, взагалі супер. А нарікань в мене на неї немає. Якби мав би приватний будинок, навіть собі залишив би такий апарат. За такою ціною, то взагалі супер. Але я живу в квартирі і варіанта в мене заряджатись немає, їздити десь на зарядки в мене далеко від будинку, тому, на жаль, поки що буду їздити на дизелі. А як придбаю, ні, буду жити в приватному будинку, то обов'язково придбаю такий собі апарат. Реально класна машинка. Динаміка, до речі, сто вісім кінських сил, вона так тулить. <laughs> Що взагалі капець, я вам кажу. Виключаєш ECO режим, е, тапок в пол валить просто як скажене. Я не дивився, як, який в нього розгін, але їде вона реально <laughs> дуже класно. Можна ганятись з якимись середньостатистичними автомобілями, в яких е, розгін в районі десятки, можна спокійно нею ганятись. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності, виписуємо договір купівлі-продажу і ви будете першим власником в Україні. Більше варіантів по машинам можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Е, також залишу посилання на телеграм-канал, в якому багато автомобілів, які викуплені нами, які у нас на майданчику, які доставляються. Так що листайте, там всі актуальні машини, є що вибирати. Що ж, чекаю вас на каву, на тест-драйв і любі перевірки без питань. Цей автомобіль буде чекати саме на тебе. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.